Разом ми справжня команда дослідників. Сьогодні ми хочемо розповісти тобі дещо цікаве про дивовижні таємниці космічних світів. Тож, вирушаємо!
Ми летимо у космос. 3, 2, 1, старт!
Ось я вже і вдома, як тут чудово! Богданчику, ти де?
Афлатунчику, я тут!
Уявіть собі, ви стоїте під дощем, але замість звичайних крапельок на вас падають маленькі золоті зірочки.
До речі, це не вигадка.
Так, це не казка. Такий дощ справді буває, тільки не на землі, а далеко в космосі. Там серед мільярдів зірок трапляються справжні космічні вибухи. Це дуже потужні події, які називаються зіткнення нейтронних зірок. Ой, яке складне слово!
Не хвилюйся, Афлатунчику, я розповім друзям, що таке нейтронні зірки. Нейтронні зірки – це маленькі, але дуже важкі зірки. Вони літають у космосі, аж раптом бабах! І зіштовхуються. Від цього великого вибуху в космосі народжується золото. Його дрібненькі частинки розлітаються у різні боки, неначе чарівний пил. Знаєш, що найцікавіше, це золото може подорожувати космосом мільярди років, поки не потраплять на різні планети, схожі на нашу Землю. А потім дуже-дуже пізно люди можуть знайти це золото та зробити з нього прикраси, чи навіть корону для королів.
Тож, друзі, коли побачите щось із золота, пам'ятайте, колись давно це могло бути частиною справжнього золотого дощу.
У космосі!